Дорогі друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у мене буде тема наступна – це зимовий догляд за шкірою обличчя. Підготувалася для цього відео, <laughs> ніколи не думала, що у мене стільки косметики, стільки доглядової косметики прямо зараз от у використанні. Поки зібрала, чесно кажучи, втомилася. Тож, давайте вихідні дані, це я вам розкажу про себе, щоб ви могли порівняти і, можливо, для себе щось взяти з мого відео. Тож, мені за місяць тридцять вісім років, у мене сухий тип шкіри. В кращому випадку я її доводжу своїм доглядом до стану нормальної. А зараз опалювальний сезон, знов підсушується шкіра, знов її треба постійно зволожувати, за нею слідкувати, пити побільше води і так далі. А, тож, давайте покажу, що у мене зараз в догляді, як я все це роблю, і поїхали. Починаю свій догляд я з очищення і використовую два засоби для вмивання. Ось така була у мене пінка від Eveline, яка вже закінчується, я її добиваю. Вона дуже сушить шкіру, стягує, я її не раджу власницям сухої або нормальної шкіри. Можливо, вона більше буде в нагоді жінкам з жирним типом обличчя. Мені вона не дуже сподобалася, купувати її більше я не буду. І навіть пінка від Avon здалася в порівнянні з Eveline просто дбайливим таким доглядом, <laughs> дбайливою пінкою. Тож, таке собі в мене враження, хочу добити поскоріше. А ось цю пінку ви вже бачили неодноразово, ні, не хочу на ній зупинятися ще детальніше, тому що все про неї вже сказала. Раджу всім хоча б спробувати купити, і ви подивитеся, що буде з вашою шкірою. Це суперпродукт, суперкласний догляд. Наступний крок в моєму догляді це, ну, або той, який перед тим, напевно, був би. Це міцелярна водичка. Зараз у мене ось така від L'Oreal. Міцелярка для сухої та чутливої шкіри. Вони, вона мені не дуже сподобалася. Я хотіла спробувати щось, окрім біодерми, Sensibio і Garnier рожевої. Коротше, вона мені не дуже, не так швидко вона прибирає туш з очей, як мені хотілося би, але буду використовувати і надалі, діватися нема куди.
Тож нехай буде. Нещодавно почала використовувати ось такий бальзам для демакіяжу від корейського виробника Heimish. Дуже мені подобається цей засіб, і я вважаю, що для тих жінок, які використовують в своєму декоративному макіяжі, чи як це сказати, в своєму макіяжі обличчя тональні засоби, цей засіб просто вкрай необхідний, конче необхідний, тому що він класно розчиняє забруднення. Ну, я маю на увазі не тільки забруднення, але й, власне, шар декоративної косметики. Я використовую цей засіб для зняття макіяжу з очей. Він приємно пахне чи то дитячим кремом, чи таким червоною шапочкою з радянських часів, чи щось таке. А він класно під впливом тепла рук розчиняється, так би мовити, тане і наноситься класно, і треба просто робити такий невеличкий масаж, масажними рухами стирати той ваш макіяж. Тож мені подобається, класний засіб. І ще один засіб, який у мене є. Колись давно-давно, кілька років тому, замовляла в Avon ось таку олійку. Я її використовую суто для змивання стійких помад з губ. От, це вже мій другий флакончик, вже давно він вийшов з термінів придатності, але мене, в принципі, все влаштовує, він не гірчить, аромат ейвоновський, але, в принципі, норм. Далі у мене є зараз в якості експерименту ось така трійця. Це мені сестра передала три такі засоби з лінійки виробник Paula's Choice, Paula's Choice. Це лінійка для лікування акне і складається з трьох засобів. Це клінзер, тобто гель для вмивання. Дуже мені він подобається, дуже він економно розходується. Далі тут є від почервонінь лосьйон з двохвідсотковою саліциловою кислотою. Власне, це ну, майже те саме, що і сірий такий від Paula's Choice, але сірий більш такий густий і жирний, а цей більш рідкий і не залишає масного такого нальоту. І третій засіб – це трітмент, тобто такий лікувальний засіб, можна точково наносити на прищики. Якраз у мене була така нагода. Це бензоїл пероксид двох з половиною відсотковий і Він очищує пори і так далі. Класний, непоганий засіб, мені він теж дуже сподобався. Хоча ці засоби вона мені передала, коли її дочка набавилася, вони їй набридли і вони вийшли вже зі сроків придатності, але мене це не зупинило, мені дуже захотілося спробувати цю лінійку. Ну і цей засіб з саліциловою кислотою, я його використовую десь раз на тиждень, теж мені дуже подобається. В майбутньому я подумаю над тим, щоб спробувати ще з Paula's Choice. Не дешева косметика, але вона того варта, але треба попередньо дивитися огляди ем, дівчат, хто має широкий досвід використання косметики, щоб просто правильно влучити, куди тобі треба. Далі перейдемо до тон, тоніків та лосьйонів. У мене їх наразі чотири штуки у використанні. Перший – це ось такий тонік від Lancome, рожева серія Comfort, призначений для сухої шкіри, але мушу визнати, що в синій баночці він більш такий кращий, більш краще тонізує, і ось ця текстура напіврідка, вона, ну, все ж таки, вона може трошки забивати пори, ну якось мені так вона не дуже він мені вже набрид, чесно кажучи, чотириста мілілітрів, і засіб непоганий, але б я його не повторила саме через те, що в блакитній пляшці значно кращий він мені здався, цей засіб. Але, в принципі, люкс є люкс, мені подобається цей засіб, просто що це моя така, мій такий експеримент, <laughs> захотілося для сухої шкіри спробувати, а треба було не шукати від добра добра. Ще один нейтральний такий лосьйон, який я використовую, вже я показувала його, це La Roche-Posay, ось такий заспоко-, заспокоюючий лосьйон. Тут дуже короткий склад, міститься, до речі, тут в складі є хлоргексидин. От. Дуже зволожуючий, заспокоюючий, класний. Обожнюю цей лосьйон, це вже друга у мене пляшка, думаю, що буду брати ще. А, так, ще у мене є, ось недавно почала ось такий а, тонік, тонер від Міша з календулою, пі ейч п'ять і п'ять, заспокоюючий тонер. Чесно кажучи, ще його так не зрозуміла. У нього такий майже ніякого запаху, трошечки так віддалено, як, ну, не календулою точно він пахне.
В принципі, нічого поганого поки що не можу про нього сказати, але так, звичайний, так скажімо. Можливо, по своїм, по своєму впливу схожий на ось цей La Roche-Posay. Тобто такий нейтральний на всі випадки життя. І ще один у мене лосьйон з А Х-кислотами від компанії Ren. Це британський виробник. Купувала його в минулому році, почала теж користуватися от нещодавно. Тут міститься три типи кислот. Якщо придивитися, тут просто є екстракт верби, кори верби, це джерело саліцилової кислоти. Далі молочна кислота і азелаїнова кислота. Цей лосьйон спочатку мені сподобався, тому що він ну, дійсно кислотний, це відчувається на шкірі, і для чутливої шкіри він може не підійти. Пощіпує, покалує, все таке інше. Непогано ексфоліює кожу, шкіру, проте він чомусь милиться, піниться. Не знаю чому і що це означає. Тут заявлено, що він повинен придавати сяйва. Ну, можливо, є такий, в принципі, ефект, але він спочатку якось був більш виражений, ніж зараз. Трошки я його, ну як трошки, він просто економно розходується. Не можу його порадити вам через те, що зараз ціна на нього дуже зросла. І мені здається, що є більш бюджетні і не менш якісні саліцилові або просто кислотні А Х, Б Х А, кислотні тоніки, тому ну, зараз він коштує як крило літака, тому не, не можу порадити вам. Наступна група – це у мене пілінги і маски. Все ще є у мене у використанні з вересня місяця ось такий міцелярний скраб від Avon для чутливої шкіри. Спочатку я дійсно користувалася ним на обличчя, але потім, після того, як <laughs> замовила корейську косметику, вже не стала знущатися над своєю шкірою. Використовую зараз його для зони декольте і, ну, колись там просто помитися ним можна. Прикол в тому, що він дуже густий за консистенцією. От, і коли ви його наносите на своє обличчя, його буде важко розподілити. Треба додавати трошки водички, і тоді ось ця плотна така текстура роз'яснюється, і ви починаєте вже відчувати ці скрабуючі часточки, вони такі по консистенції, як сода, тобто В принципі, досить делікатні, проте тут написано, що для чутливої шкіри, але, друзі, чесно, якщо цей засіб потрапить вам в носа, в рот, в очі, десь ще, це просто, ну, я, в мене такий зуд, свербіж, просто я чихати починаю від нього. Там якась така шалена доза чи то ментолу, чи то камфори якоїсь, я не знаю, що це, але ну, це просто жахіття якесь. Avon як покладе якісь віддушки, ну це хоч стой, хоч падай, це просто негуманно, чесно кажучи, інколи. Е, наступний засіб, який вам покажу, це ось такий Soft Peeling Gel від компанії Cosrx. Ну, як ви можете побачити, вони так якось сполучаються між собою. Це у нас ранішній, а це у нас нібито нічний такий м'який пілінг. Пілінг-скатка. Теж він йде з кислотами, П Х А кислоти, з целюлозою. Я, чесно кажучи, не до кінця зрозуміла цей виріб, тому що ну, він аж, аж надто ніжний, аж надто такий, ну, ви його нанесли, да, він відразу починає скатуватися. От. І, в принципі, це все. Ви його змиваєте, ну, шкіра стає не набагато кращою, не набагато гладкішою, ніж від свого собрата <laughs> цього геля для вмивання. Тобто я не зрозуміла його ефекту. Можете не витрачати свої гроші, його не купувати, краще купіть цю умивалку, і цього буде ем, більш ніж достатньо, от прям більш ніж. От. А цей засіб, ну, при тому, наскільки в мене суха шкіра, я просто його не дуже зрозуміла. Тобто, так сказати, щоб якийсь від нього був прок, я не можу сказати. А також у мене є ось така глиняна маска від компанії Freeman. Вже не вперше вона потрапляє в моє відео, ну, не можу я не сказати про неї. десятихвилинна масочка, трошки відбілює, стягує шкіру, очищує пори, тонізує, класна маска. Раджу, якщо вас не страшить об'єм сто сімдесят п'ять мілілітрів, це десь на два роки використання, то можете сміливо купувати, вона достатньо бюджетна. І ще одне таке приємне для мене відкриття – це ось такий Bubble Cleanser Від компанії Some By Mi. Це такий прикольний, в принципі, засіб. У мене до нього рука тягнеться, тому що всі оці засоби, які утворюють бульбашки, вони мені, ну, вони на мені працюють, що скажу. Від Єлизавети та маска мені в баночці дуже подобалась. Коротше, дивіться, його ви наносите от, на вологу трошки шкіру. І починає процес, починається процес утворення цих бульбашок, такий мох, такі а, прикольні, вони навіть лопаються кульки пінні. От. А потім, ну, там написано, що там три хвилини чи скільки треба тримати на обличчі його. Це з зеленим чаєм засіб і Б Х А, тобто саліциловою кислотою. Я його тримаю десь п'ять-сім хвилин і потім змиваю. Ви повинні бути готові до того, що цей засіб плоховато так, ну, змивається просто водою. Треба спонжиком це робити, тому що він, ну, буде такий липкий трошки. Але ефект від нього прикольний. Знову таки шкіра тонізована. Якщо є якісь запальні елементи, то воно так класно підсушує, просто нейтралізує почервоніння. І на наступний ранок ви можете вже значно краще мати вигляд з цим засобом. Упс. І взагалі на iHerb я хотіла би, можливо, або travel kit якийсь замовити цих засобів, або набір мініатюр, ще спробувати. Ну, прикольний засіб. Bye Bye Blackhead. Щодо кремів під очі, у мене їх зараз всього два. Ось такий Lancome Hydra Zen. Я його використовую зранку. Anti-Stress Moisturizing Eye Care. Коротше, прикольний такий, такий кремчик, але, чесно кажучи, у мене був до цього Vichy Aqualia Thermal, от він більше справлявся, з, якщо є набряки, з мішками під очима. А цей просто зволожує. Ну, я не в захваті від нього, чесно кажучи. Можливо, просто зараз не його пора, його краще використовувати на теплу пору року. Зараз якось його недостатньо, але, в принципі, він приємний, дозатор.
Легкий у використанні, швидко поглинається шкірою, з ним проблем ніяких нема. А от ввечері я використовую ось такий засіб від Sesderma, Фактор G, фактори росту. Багато страшилок можна почути про ці фактори росту, але ну, поки що я не бачу ніяких проблем з цим. Ну, тому що тут я перевірила склад, і він відповідає безпечності. Я не можу сказати, що цей засіб має якусь поживну таку дію. Ні. Але сподіваюся на антиейджинговий ефект, як тут і заявлено. Мені хочеться, щоб у мене трошечки мімічні зморшечки, ось ця паутинка навколо очей розгладилася. Як не крути, воно є. Від усмішки, від щуріння, <laughs> чи як це сказати, примруження очей, так правильніше буде. Тож, в принципі, висновки ще трошки зарано мені робити, тому що він у мене, ну, напевно, два тижні зараз в використанні. Коли використаю всю упаковку, тоді в порожніх банках вам розкажу, чи допомагає. Перейдемо до сироваток. У мене їх <laughs> виявилося теж немало. Почну з Ordinary, ось така сироватка з гранактивним ретиноїдом два відсотки в емульсії. Я його використала десь отак. В принципі, цей засіб мене влаштовує. Він нормально переноситься моєю шкірою. Це мій перший ретинол. Добре поглинається шкірою, вбирається без залишку, такий специфічний, але досить приємний аромат. Ну, поки що все. Тобто ми ж очікуємо таке оновлення шкіри, омолодження. Можливо, просто у мене не такий запущений випадок, щоб мені робити якісь висновки. Але я думаю, що цю пляшечку я використаю за зимовий період, а на наступний рік вже подумаю про більш, можливо, потужні засоби, можливо, щось інше використаю, спробую якогось іншого виробника. Далі у мене є ось така сироватка з матриксилом, це пептид, пептид молодості з доведеною ефективністю і так далі. Є дослідження, які вказують на те, що це дійсно той актив, який бореться з ознаками старіння і трошки пригальмовує ці процеси, проте чогось конкретного ще поки що я не можу сказати. І чомусь не так часто я ним користуюся. Його не можна поєднувати з ретинолом, з кислотами, тому він якось у мене чогось вибивається з мого протоколу, якось так. Хоча теж Приємний засіб, він теж швидко вбирається, не залишає липкості ніякої, не скачується, не конфліктує з макіяжем, якщо його зранку наносити. Але я його з вечора якось так використовую. Ну, взагалі, поки що так, знаєте, коли закінчу, тоді буду вже виносити якийсь остаточний вердикт. А ось така сироватка з мигдалевою кислотою, десять відсотків плюс гіалуронова кислота, це той засіб, який буде чинити дію миттєву. Це, хоча це сироватка, але я його більше, цей засіб, сприймаю як пілінг. Я наношу цей пілінг на декілька годин, я можу і лягти спати з ним, я можу його і змити після там, години-дві носіння на собі. Проте, наскільки розгладжує шкіру, наскільки ексфоліює і оновлює епідерміс, прикольний засіб. Я думаю, що я до нього буду повертатися, якщо не з'явиться на ринку або не трапиться мені на очі щось ще, що захочеться спробувати. Також у мене є в догляді ось така сироватка, ліпосомальна сироватка з гіалуроновою кислотою від Sesderma. Я його показувала в фаворитах року. Дуже мені подобається ця сироватка. Переважно я її використовую зранку під макіяж, як основу, можна сказати. Ну, це частина мого, моєї ранкової рутини, і потім я наношу макіяж, скажімо так. Добре поглинається, приємно пахне, не залишає липкого сліду. Класний засіб. Розхід у нього мінімальний, мені все подобається в ньому. Ніацинамід теж потрапив до моїх фаворитів року, це моє таке відкриття. І тут багатенько я його вже використала. Єдине, знаєте, таке зауваження, що я почала ним користуватися настільки <laughs> енергійно, що мені здалося, що у мене вже шкіра наситилася ним, і інколи я бачу, що можуть бути прищики після нього. Не знаю, чи це він провокує. Коротше, я його буду використовувати трошки рідше. От. І, ну, так, буду дивитися. Але дуже мені сподобався цей засіб. Просто він чудовий. Також у мене є у використанні дві ось такі сироватки від Lancome. Все ніяк я не можу їх добити, якісь вони такі довготривалі. Тут всього сім мілілітрів, але я теж їх використовую зранку або перед макіяжем, або просто комбінуючи з цим тоніком, якщо я нікуди не йду, просто їх так поєдную. І це мій такий догляд з цим креміком. В принципі, такий хороший такий, такий догляд з відчуттям е, таких якісних засобів. Далі у мене йде крем для обличчя. Зараз у мене тільки єдиний крем у догляді. Це ось такий поживний крем від L'Oreal Розкош Питання Екстраординарне масло. Я його колись купувала в запас, тому що перша пляшечка мені дуже сподобалася. Ось скільки у мене залишилося, сподіваюся, його добити до кінця зими. Щось він так важкенько у мене йде. У нього не ідеальний склад, хочу вас відразу про це попередити. Це дуже такий жирний крем, який складається з безлічі ефірних масел і має дуже специфічну таку віддушку, різкувату, одеколоністу, можна так сказати. Тобто там ще є блискітки в його структурі, яких, до речі, на шкірі не видно, коли ви будете його наносити. Нічого такого там на шкірі ви не побачите, але з точки зору поживності ось такої, мені дуже подобається зараз на морози така його щільна текстура, і він зволоження дає, але це таке зволоження до першого миття обличчя. Тільки коли я перейшла на корейську косметику, я зрозуміла, коли ну, це відчуття, коли шкіра може бути зволоженою та напитаною просто якимось природнім таким, знаєте, шляхом. А це, як і більшість кремів, які я використовувала до того, це такий ефект, поки він на шкірі є, доки ти відчуваєш це зволоження. Тільки ну, ти змив, проблема повернулася. Але, в принципі, я його доб'ю, і він мені подобається. У нього багато позитивних відгуків на нього, але тільки для сухої шкіри. Жінкам з жирним комбінованим типом я би не радила такий, такий крем брати. І останнє — це догляд за губами, все ще Carmex, теж попадав у фаворити, як і ось така масочка для губ від Laneige. Дуже її люблю, дуже прикольна консистенція у нього, дуже класно виглядає на губках. От така Sleeping Mask. І ось такий засіб у мене від Lamel. Дуже багато позитивних відгуків на мейкапі на нього. Я теж повелася, свого часу купила, але щось таке, що прям там дива якийсь цей засіб робив, так і не скажеш. Він досить такий звичайний, прозорий блиск, не розтікається, тримається в межах губ, але більше не повторю.
Ось такі були мої засоби, <laughs> якими я доглядаю за своїм обличчям в зимовий період. Сподіваюся, що це відео було вам цікавим, корисним, інформативним. Ну, а я вас, друзі, обіймаю і прощаюся до наступних відео. Всім пока!